Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Бабине літо триває, зараз вже 12:00 і ми пройдемось пішохідними такими зонами, знаєте, у Трускавці до центрального бювету. Спочатку буде вулиця Тараса Шевченка, потім Майдан Кобзаря, бульвар Торосевича, ну і підемо з вами до центрального бювету. Праворуч від нас знаходиться санаторій Трускавець, ліворуч кінотеатр Злата. Зараз в осінній період, також в зимовий період, можна сходити і в кіно. Дні стають коротшими, так що вечори будуть довгими і ввечері тут показують дуже класні фільми. Ну і, друзі, хочу нагадати, якщо вам подобається відео про Трускавець і ви ще не підписані на канал Truskavets Travel, обов'язково підпишіться, і якщо відео сподобається, то в кінці відео обов'язково поставте лайк. Прекрасна погода сьогодні у Трускавці обіцяють плюс 18. Бабине літо, таке прийшло, знаєте, на 2 дня. Завтра вже будуть дощі, похолодання. На вихідні знову буде сонце, але вже плюс 18 не буде, там очікується плюс 12. Якщо пам'ятаєте, кілька днів тому я просив вас написати в коментарях, з яких міст ви дивитесь канал Truskavets Travel. Неважливо, чи це Україна, чи це з-за кордону. Відгукнулось дуже багато людей. Хочу зачитати, наприклад, кілька міст українських, з яких дивляться. Це, наприклад, Луцьк, Миколаїв, Запоріжжя, Вінниця, Кременчук, Одеса, Суми, Кропивницький, Кривий Ріг, Чернігів, Київ, Буча, Коростень, Сміла, Харків, Дніпро, Ужгород, також Малин, Черкаси, Хмельницький, Тернопіль. Були також з Івано-Франківська, Яремче, Кам'янець-Подільський навіть запрошували до себе у гості, щоб зняти відео про Кам'янець-Подільський. Можливо, буде, друзі, але це вже, скоріш за все, навесні. Ірпінь, також Рівне, Львів, Стрий, Дрогобич, навіть Трускавець дивляться із Трускавця. Ну, це ще не весь перелік, знаєте, українських міст, їх є набагато більше, просто що в пам'яті так було, то я озвучую. До речі, такі міста, знаєте, як Дніпро, Одеса, Харків, Київ, дуже багато людей, ну, Запоріжжя дуже багато людей є. Я просто не буду зачитувати кожен коментар, але цих людей дуже багато. Недаремно їздить потяг Дніпро-Трускавець, з Дніпра дуже багато людей на відпочинку, з Запоріжжя. Ну, а про Європу хочу сказати, що також дуже багато людей дивиться. Це найбільше це з Німеччини, також з Польщі дивляться багато, Литва, Латвія, є Чехія, є Італія, є Іспанія, Франція. Також із Швейцарії дивляться канал Truskavets Travel. Ну і, звісно, з Америки дуже багато. Багато є міст, це Нью-Йорк. Багато з Нью-Йорка людей відписало. Також з Філадельфії дивляться, з Канади, там бачу Торонто, Едмонтон. Ну, цікаві міста, навіть не очікував, що канал Truskavets Travel настільки популярний. Само собою, є і з Австралії, навіть один коментар є з Нової Зеландії, єдине, що немає Африки. Оце В Африці, напевно, не дивляться канал Truskavets Travel, в них там своє є. Напевно, цікавіші місця. Так що, друзі, всім великий привіт передаю із Трускавця і хочу побажати, щоб у вас завжди знайшовся час для відпочинку, де б то не було. І якщо є по можливості, то відпочивайте у Трускавці. Дуже класна зараз пора, бачите, золота осінь. Дерева ще з листям, з таким красивим листям. Думаю, що вже на наступний тиждень це все суттєво зміниться. Були вже морози, ще будуть дощі, буде ще вітер. І краса буде трішки по-іншому. А, до речі, в неділю переводять годинники, друзі. Годинники будемо на годину довше спати. Ну і відповідно на годину скоріше прийдеться лягати спати. Вечір вже буде набагато довший. Анонси концертів у вечірній час вже будуть темнішими. Знаєте, було би класно, що там вімкнули якісь ліхтарі додаткові, там де проводять анонси концертів, щоб там було, ну, цих співаків було набагато краще видно. Праворуч від нас знаходиться вілла Анастасія, вона же і вілла Любов, тут дві вивіски є. Ліворуч був відпочинковий комплекс Міротель. Також тут львівська майстерня шоколаду ліворуч. П'яна вишня зразу буде. Ну і дядько Сем. Літні тераси ще працюють, але сьогодні, бачите, потепліло, то сьогодні можна посидіти на вулиці. А перед тим було дуже холодно, друзі. Дуже холодно. Було навіть один день, вчора було мінус 5 зранку, приморозок. Ну, в Карпатах, напевно, було побільше. Ну і коли я записував відео зі статуї Ісуса Христа, ходив я, пам'ятаєте, було таке відео, то ви запитали в коментарях, як дойти до цих вітряків або доїхати. Доїхати можна, то треба їхати через село Орів, там є дорога, і можна виїхати наверх, сам до вітряків. Можна також їхати через Доброгостів, Уличне село, там є вказівники, і можна доїхати також до вітряків, але треба мати позашляховик. Легковою дуже важко там виїхати, там трохи складна дорога. А пішки можна йти, я відео показував вам одне, де будується новий завод мінеральних вод у Трускавці, там де Боберня, біля Ріксоса, там є дорога, і цією дорогою можна також дойти до вітряків. Кілька років тому я, як ще вітряків не було, я туди ходив пішки. Більше 10 кілометрів в одну сторону. Прийшов назад, я сказав, що я більше туди пішки не піду. Ну так боліли вже ноги, що просто взагалі. Ну, але зараз думаю, що би ще раз пішов.
Знаєте, там прогулянка не по Трускавцю, а тут як по тротуарах, по бруківці, а там ґрунтова дорога, дуже важко йти, постійно треба йти вверх. Тому було трохи складно. Ще була, після дощу була мокра така погода. Ну, але нічого, я там був, так що враженнями можу поділитися. Якщо маєте варіант туди добратися якимось транспортом, то краще транспортом. Вілла Вікторія перед нами ще працює. Також ліворуч вілла Санні. Дуже класно світить сонце, і я чую, що я вже дуже тепло одівся. Прийдеться роздіватися. Також близько біля Трускавця, ну, та в межах десь 10 кілометрів на горі, якщо дивитися від статуї Ісуса Христа, напроти Ріксос Прикарпаття, на самому верху гори є Карпатський маяк, така 30-метрова вежа. Ну, це такий оглядовий майданчик. У мене десь є відео на каналі, я там був. Був два рази. Ось, і якщо ви їдете туди на вітряки автомобілем, то там є дорога якраз і до цього оглядового майданчика, цієї Карпатської вежі. Можна також одним махом і на вітряки, і туди поїхати. І можна спуститися у Східницю цією ж дорогою. Можна і зі Східниці підніматися на оглядовий майданчик, і там зі Східниці буде 7 кілометрів, якщо йти пішки дорогою, там, ну, чи автомобілем до оглядового майданчика від центральної дороги вулиці Шевченка виходить рівно 7 кілометрів. Бачите, на вулицях немає людей. Не знаю, в чому причина. Дивіться, класна погода. Світить сонце, зараз вже, напевно, плюс 12, так відчувається. Ну, але людей немає. Можливо, десь на процедурах або десь на екскурсіях. Ну, а можливо, зараз підійдемо до центрального бювету, можливо, люди там, може навіть якийсь буде анонс концерту або що. Можливо, вони там очікують. Ліворуч Вілла Моцарт, готель Парк також тут знаходиться практично в самому центрі. Дуже близько до центрального бювету. Ви запитували в коментарях, де тут зупинитися у Трускавці так, щоб було близько до центру. Оці вілли якраз вони тут дуже близько. Вже на клумбах квіти практично не цвітуть. Ну, ви бачили, днями я був в санаторії Шахтар, був також недавно в санаторії Карпати, але в Карпатах ще троянди цвіли. І в Шахтарі тут вже троянди не цвітуть. Біля статуї бачив, ще троянди цвітуть. Там до самих морозів будуть троянди. Ну, сьогодні дійсно дуже класна погода.
А ще ви, друзі, в коментарях запитували, з якої години працює бювет. Він працює з 7 ранку до 10, потім з 12 до 15 і ввечері з 17 до 20. Анонси концертів відбуваються в 12:30 в обідню пору і в вечірню 17:30. Ну, звісно, якщо хтось є, ну, хто запланований концерт в Палаці культури Шевченка, тоді тут може відбуватися анонс концерту. Подивіться, яка краса. Як класно зараз виглядають ці всі дерева. Дуже багато людей тут фотографуються. Дуже класна така, знаєте, фотозона осіння. Прямо перед нами знаходиться санаторій Світязянка. Ну і тут музична альтанка. Останніми днями бачу, там вже відбувалися концерти і збиралися кошти в підтримку ЗСУ. Ну, ми вже знаходимося на бульварі Торосевича. В курортному парку Адамівка зараз дуже класно, зараз там все дуже красиве, багато листя. Скоро вже ця краса зникне. Ось ми вже підходимо до центрального бювету. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Багато людей осінній період полюбляють обирати для відпочинку. Багато було влітку, але мені здається, що зараз набагато більше людей, ніж було в липні і в серпні взагалі. Ну, бачите, Трускавець, ну, в Східниці також є люди, я бачив, вчора був у Східниці, так що люди там також є. Трускавець і Східниця, я бачу, то це єдині зараз такі курорти, які, ну, практично заповнені, знаєте. Звісно, що є ще вільні місця, якщо пошукати, не всі санаторії заповнені, не всі готелі повністю заповнені, але більше половини це точно. Ось, ну, не знаю, чи ще якісь курорти в Україні можуть похвалитися такими результатами, як зараз Трускавець і Східниця. В Буковелі, бачу, взагалі там людей немає, там сезонний, бачите, там влітку багато є і взимку багато. Осінь і весна там дуже мало людей. Так само бачу вже менше людей в Яремчі, там тільки по вихідних дуже багато людей, які їдуть там на екскурсії. Ось центральний бювет перед нами, подивіться, яка краса. Класно виглядає парк. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.